Для того, щоб диференціювати повітряну тривогу, ми вже розробили систему, дуже її ретельно розробляли, пропрацювали все, і в тестовому режимі був вдалий запуск цієї системи. Зараз ми очікуємо від військових певної дії для того, щоб ми мали можливість запустити цю систему оповіщення. Це буде диференційована система оповіщення, і тоді зовсім по-іншому буде життя у місті Харкові, бо коли ми будемо бачити, що йдуть каби чи інші ракети по території Харківської області, а не чіпляють місто Харків, то повітряна тривога не буде лунати. Якщо будемо бачити, що йдуть каби чи інші снаряди до Харкова, то будуть лунати повітряна тривога, і потрібно буде дійсно бути дуже-дуже обережними, і люди будуть розуміти, коли лунає повітряна тривога, що потрібно йти в укриття. Це новітні технології, це нова система оповіщення, і приходилось дуже багато робити з нуля. Але я дуже вдячний всім розробникам, які підключилися до нас, і IT-кластеру міста Харкова, і разом ми об'єдналися і зробили цю систему. Що стосується звуку, це ми будемо використовувати цей звук, але повітряна тривога буде лунати тільки тоді, коли система буде бачити, що до Харкова летять чи то каби, чи то інші снаряди. А коли це каби чи інше летять до області, по передмістю міста Харкова, то таке повітряна тривога лунати не буде. Що це дає? Це дає зовсім інше життя в місті Харкова, бо сьогодні є випадки, коли повітряна тривога лунають і по 10, і по 11 годин, і тоді зачинене дуже багато державних підприємств, і банківські, банки зачинені, і це дуже, будемо казати, для людей незручно. Коли ми будемо бачити, що дійсно до Харкова летить, то будуть лунати повітряні тривоги, і люди будуть розуміти, що точно буде вибухи у Харкові, і потрібно бути дуже обережним, і вони будуть використовувати це, і буде певний час для того, щоб люди могли дойти до укриттів і там сховатися.